Паничку, до вашої таки мості.
Як ти? Раду, конференцію.
То вже ж мотали.
Нашим шляхом. Повірте в слово це, бо Ірод.
Ми готувалися до цього досить довго, і це для мене така визначна подія, бо ми відтворюємо галаганівський вертеп в новому способі. Це перший такий знаменитий український вертеп. І що для мене дуже класно, що з нами працюють наші ветерани, військові, які стають частиною нашої дії, з якими ми проводили репетицію до сьогоднішнього дня.
Свиринського вертепу. Ми дуже дякуємо організаторам.
Ми, паничку, до вашої таки мості.
Друзі, куди шествіє ваше, і куди такі дари, і поклон приношаше? Коли в моїм царстві, то невозбранно ідіте, іщіте.
Я тут виконую роль козака. Це, мабуть, така наша природня роль у сьогоднішній події, тому що, ну, я особисто є військовослужбовцем 103-ї бригади територіальної оборони, Львівської бригади, то мені близькі і традиції, у мене дружина з Західної України, то я хоч і мав в дитинстві більш світське таке освіту, скажімо так, виховання, але ми маємо тільки одну країну і тільки одні базові налаштування, котрим можемо щось підкреслити, хто ми є, і більше усвідомити, щоб рухатися далі з тими ідеями і з тими задачами, котрі стоять перед цією країною, народом, нацією.
Смачного!
Нехай новонароджений Ісус і ця свята вечеря, яку ми зараз будемо обходити, будуть для нас символом перемоги добра над злом. Інколи потрібно запалити найменший сірник, щоби розвіяти найбільшу темряву і побачити, куди рухатись і куди йти. Я дивлюся сьогодні на вас, я бачу, як ви стали не лише сірниками, але тими великими дороговказами, тими свічами, які ведуть і дають наснагу моєму українському народу. Де є добро, а де є зло, праведність, де є святість.
Із різдвяною колядою. Різдвяною.